тридцять першого грудня, чи шістнадцятого, чи сімнадцятого року, я точно не пам'ятаю, десь біля шостої години вечора, коли я, як гарна господиня, нарізала собі новорічні салатики на новорічний стіл, мені пише в Вайбері незнайома людина, хтось дав мій номер, що така-така ситуація, в мене дуже тяжко хвора дитина, чоловік, зашкалює температура, я не знаю, що робити. Мені сказали, що ви от можете допомогти натуропатичними методами, поможіть. Ситуація така, я в Рівному, вона в Києві, новорічна ніч, прораховую всі варіанти, препарати не передам маршруткою, тому що новорічна ніч, фірмові магазини Вівасан в Києві також не працюють, тому що вихідні. Ну, власне, швидко не вийде. В людини немає ніяких знань, чую, що дуже знервована, щоб я зараз не пояснювала якісь нюанси, якісь базові знання з ароматерапії, техніку безпеки з ефірними оліями, вона не сприйме. Тим більше, якщо вже такий гострий стан, то ароматерапія швидко так от на непідготовлений організм не спрацює. Ну і така в нас переписка дивна, і я так, так розстроїлась навіть, так мені сумно було, і людині не можу допомогти, ну реально не можу допомогти в цій ситуації. Ну я їй чесно кажу, що в цій ситуації, на жаль, я допомогти вам не можу. Ви справтеся тими засобами, які вам доступні. Все ж таки, ви в столиці, є швидка допомога, є цілодобові аптеки. Справляйтеся тими звичними методами і препаратами, якими ви, власне, справлялися до цього. А коли у вас буде спокійний такий стан, коли буде стан ремісії, всі видужають, все влагодиться, ви тоді, будь ласка, звертайтеся до мене, і я в нормальному системному режимі дам вам знання, базові знання, якісь навички, якісь поради. Я поясню вам техніку безпеки, я підберу вам препарати, які потрібні конкретно от під склад і віковий, і статевий склад вашої сім'ї. І ви потрошку в спокійному стані, коли ви ну, в змозі сприйняти знання, будете набиратися цих знань, якщо ви хочете, щоб в ваше життя прийшла натуропатія, щоб не фармакологія з аптеки, а саме натуропатичні препарати. І тоді все вкладеться, і ви будете знати, мати такі протокольчики собі домашній, порядок дій на всі випадки життя, які можуть статися от в сім'ї з чотирьох людей, з двома дітками. Тобто, ну, ситуацій може бути багато різних, і я на різні ситуації дам вам поради і порядок дій. І я була надзвичайно здивована, коли через деякий час вона реально зі мною зв'язалася і м, захотіла отримати от системні такі базові е, знання, щоб вони вклалися в її голові, і вона знала, що робити. Потім я в ті часи ще багато їздила в Київ, вона приходила до мене на індивідуальні консультації, приходила на навчальні семінари, багато читала, дивилась моїх відео на всіх різних джерелах. І з тих пір ми так от вже, я не можу цю людину назвати клієнткою, звичайно, це моя аромаподружка. І вчора ввечері, після закінчення робочого дня, вже досить пізно, я отримую від неї повідомлення, вона питає, як мене, як мене справи. Вона зараз знаходиться в Бразилії у своїх родичів, тому що в неї бразилієць чоловік. Ну і логічно, що в цій ситуації вони виїхали з країни, в них все добре, ну і їй треба е, черговий оздоровчий курс для здоров'я чоловіка. Ми багато вже пройшли з нею за ці роки, багато проблем вирішили, ну і між нами існує дуже такий тісний дружній зв'язок і довіра глибока. Чому я вам розказую цю ситуацію? Чим вона така особлива, скажімо?
Зараз я вам поясню. А ця ситуація надзвичайна тим, що вона виключення з правил, вона дуже рідкісна. До мене звертаються безліч людей. Це можуть бути і в шість ранку в неділю раніше мені могли подзвонити, і в ніч там між вихідними і святами. Ну, маса людей зверталася, причому такого могли бути роду звернення. Боже, там десь в іншій області, там маленька дитина, температура за сорок, караул, караул, там всі б'ються в істериці, не знають, що робити. Оля, поможи, от прям натуропатія зараз треба, бо ми не хочемо давати дитині там щось, щось вони там не хочуть. Або там хтось тяжко хворіє, хронічні захворювання, в гострій фазі, давай втручайся. Ну, варіантів безліч, не буду займати ваш час, повірте, їх безліч і це сотні, це не одиниці таких випадків в тих чи інших варіаціях. Я завжди кажу, люди, у вас гостра ситуація, я не лікар, і не кожен лікар на такій відстані візьме на себе відповідальність за ваш гострий стан. Це ж відповідальність величезна. Я можу вас навчити такої, ну, сфери життя, як натуропатія, коли ви в нормальному, спокійному стані, коли ви можете системно вникнути в всю глибину е, цієї науки. Але більшість людей, коли гостра ситуація, коли вони налякані, на фоні страху, то вони, здається, готові на все. Але на що вони готові? Вони готові, що хтось візьме відповідальність на себе і порадить їм чарівну крапельку, чарівну пігулочку, чарівну примочку. А коли біда, як то кажуть, схлинула, спокійний стан, і якраз можна було б зайнятися е, і імунітетом, і відновленням здоров'я, і укріпленням здоров'я, так? Або зняттям наслідків, або зробити якісь превентивні е, заходи, щоб не повторювались такі ситуації. Ні, це вже не актуально. Ну, дитина ж захворіла останній раз в житті, правда? Більше ж не буде ні отруєння, ні температури, ні вірусної інфекції. Оце головне зараз. Зараз. Оце вирішили, і все, і далі, далі не треба нам ці знання. Ні-ні-ні, мені немає коли читати, мені немає коли ходити на індивідуальні, тим більше, консультації. Що це у вас? Три профілі в Інстаграмі, да я там, це мені не до того, мені там серіали треба дивитися. Книжки ви пишете, я не люблю читати книжки. Ні, ви мені скажіть, що треба робити, бо у вас перед тим, як ви дасте відповідь, треба подивитися два вебінари, це дві години часу. Не буду я цього робити. Отака позиція. Тож, мої дорогенькі, знання, натуропатія, вони існують незалежно від вашого мислення. Вони існують, вони людям допомагають, міняють життя і абсолютно дарують інший рівень здоров'я. Але якщо цих знань немає в вашій голові, ну то це ваші проблеми. І тоді, коли гостра ситуація, то тоді вже не треба робити імпульсивних дій. Я мільйон раз казала, неадаптований організм навіть в натуропатію швидко не включається. Треба в спокійному стані пройти період адаптації, перевірити індивідуальну переносимість, відсутність алергії, як на кожен організм діють ті чи інші продукти натуропатичні дозування, ну і так далі і тому подібне. Це робиться в спокійному стані. Так що хочете ви, робите. Є можливості. Я вже стільки джерел дала інформації, вже стільки раз все повторила, що ну, звертайтеся, я вас направлю. Не хочете? Аптек у нас, слава Богу, на кожному кроці, лікарів і платних, і безплатних так само дуже багато. Хтось хоча б не лінується регулярно дивитися, слухати відео, ходити туди в архів. У всіх профілях є в архіві дуже багато безкоштовних відео, де маса відповідей на різні запитання. Є TikTok, є YouTube канал «Ароматні чудеса», є книжки, вже є все, все в ваших руках.
Ну, а в голові чи ні, це, це вже не моя задача. А я від вдячної своєї аромаподружки і клієнтки тепер чекаю подарунок аж із Бразилії. Ну так. Гарного вечора.